Привіт, друзі! Сьогодні у мене хороша новина для тих, хто живе у країнах ЄС або планує туди переїхати. Бюрократії для іноземців в Європі стане менше. Дивіться це відео до кінця, аби почути всі подробиці. Отже, Європарламент і Рада Європейського Союзу погодили оновлену директиву щодо єдиного дозволу. Невдовзі громадяни країн, що не входять до ЄС, зможуть отримати комбінований дозвіл на роботу і проживання без зайвих бюрократичних процедур. Нові правила покликані полегшити переїзд до країн Євросоюзу і працевлаштування кваліфікованих працівників. Таким чином, в Європі планують залучити таланти звідусіль і подолати нестачу кадрів в певних професійних сферах. Єврокомісар з питань просування європейського способу життя Маргатіс Схінас позитивно оцінив це рішення. Трудова міграція може бути важливим засобом заповнення постійних ринкових прогалин, доповнюючи зусилля з підтримки вітчизняної робочої сили. Швидкі та спрощені процедури отримання дозвільних документів полегшать міжнародний найм і дадуть необхідний імпульс конкурентоспроможності ЄС, зазначив він. Ілва Йоганссон, комісар з питань внутрішніх справ, теж підтримала зміни. За її словами, легальна міграція є важливою для економічного зростання ЄС. Нова директива посилить захист працівників із третіх країн, дозволяючи їм змінити роботодавця і не втрачати через це право на легальне перебування в приймаючій країні. Громадяни країн, що не входять до ЄС, також матимуть мінімальний період працевлаштування, протягом якого їх єдиний дозвіл на роботу та дозвіл на проживання не буде скасовано. Крім того, законодавство забезпечить рівність місцевих та іноземних працівників і зобов'яже держави-члени моніторити ситуацію на ринку праці та інспектувати компанії щодо дотримання трудового законодавства. А також будуть запроваджені санкції проти роботодавців, які порушують трудові права мігрантів. Працівники з третіх країн матимуть правові гарантії, зокрема податкові переваги, соціальне забезпечення, гідні умови праці та визнання кваліфікації. Громадяни іноземних держав зможуть подавати заявку на отримання єдиного дозволу і у випадку, якщо вони перебувають за межами ЄС, і у випадку, якщо вони вже легально мешкають в котрійсь із європейських країн. Тобто ці зміни напряму стосуються українців, які перебувають за кордоном під тимчасовим захистом, але планують отримати там постійну роботу і можливість для тривалого проживання. Що ж, друзі, з нетерпінням чекаємо, поки угоду офіційно схвалять всі держави-члени ЄС, і можна буде подавати документи за спрощеною процедурою. А до цього часу легалізувати ваше перебування та знайти гідну роботу вам допоможе компанія «Перша Віза». «Перша Віза» про життя та роботу за кордоном.